Псалом сорок шостий. Проповідникові хору, синів Кораха, на мелодію дівиця. Пісня. Бог нам прибіжище і сила, у нещастях з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би й земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ріка, від ноги її веселять місто Боже, найсвятіше із місць пробування Всевишнього. Бог серед нього, нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане. Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь, Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі, аж до краю землі припиняє. Він війни, ламає він луки й трощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я. Піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів.